Давид Георгійович Арахамія – український політик, підприємець, громадський діяч грузинського походження, голова фракції «Слуги народу» у Верховній Раді України. Давид народився двадцять третього травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Сочі. Деякий час жив у Грузії в Гаграх. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, тікаючи від війни в Абхазії, переїхав з батьками до Миколаєва, де і виріс та закінчив загальноосвітню школу номер тридцять шість. Вивчав економіку в Європейському університеті, отримав диплом магістра. Пройшов магістерську програму Professional Management в Open University, Лондон. дві тисячі другого року заснував ай ті-компанію Template Monster, що стала піонером у сфері реалізації шаблонів веб-сайтів, яку у дві тисячі тринадцятому році продав більш ніж за сто мільйонів доларів. Також був співзасновником платформи Weblium. У березні дві тисячі чотирнадцятого року зі знайомими відкрив сайт для збору коштів на екіпірування десантників сімдесят дев'ятої бригади. З цього почалася волонтерська ініціатива «Народний проект», яка стала однією з провідних у своєму роді. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року призначений радником голови Миколаївської облдержадміністрації з питань волонтерської діяльності. У вересні чотирнадцятого року був уповноваженим міністра оборони з питань закупівель. В жовтні дві тисячі чотирнадцятого року став радником міністра оборони та головою Ради волонтерів при Міністерстві оборони України. В листопаді дві тисячі чотирнадцятого року став співзасновником Асоціації народних волонтерів України та куратором волонтерського десанту, групи волонтерів, що почали працювати в Міноборони. Кандидат у народні депутати від владної партії «Слуга народу» на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року, номер чотири у списку. дев'ятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року президент України Володимир Зеленський призначив Арахамію членом наглядової ради державного концерну «Укроборонпром». Наразі є головою фракції партії «Слуга народу». Є співзасновником ем бе а «Центр», Українське агентство експорту та інвестицій, Міжнародний центр стратегій безпеки та оборони. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році став одним із представників України на переговорах з Російською Федерацією. Наразі є одним з провідних політиків, що всіляко сприяє комунікації України з європейськими партнерами.